Добрий день, шановне товариство! перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і прийшло до нас літо. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Літо прийшло як і календарне, так і з теплом. Нарешті закінчились дощі і потепліло. Все пішло в ріст. І виноградник після тих всіх заморозків зазеленів. Але сьогодні не про то. Запитали мене підписники, чи обов'язково відгортати землю, розгортати біля кущів. Якщо у вас виноград росте в невкривній культурі, це робити не обов'язково. А так як я його укриваю, відповідно голова куща присипається землею. Коли я її відгорну, от я її щось зробив, відгорнув, відповідно спушив землю, стала краща аерація землі, насичення киснем, піднялася температура ґрунту, коренева прогрівається швидше, починає працювати. Вологозарядний в нас пройшов дуже навіть гарний, дощі гуляли. Так що будемо чекати росту активного. Я думаю, що за тиждень вже прийдеться його нормувати. Ось така картина. Ну і лунки ці зручні в разі підгодівлі винограду. Вода і підгодівля не розтікається, а лишається біля кореневої. Хоча коренева поширюється кругом, але все ж таки краще, коли воно має біля штамбу таке заглиблення. Ну що ж, шановні друзі, міцного вам здоров'я, найшвидшої нам перемоги і до побачення.